Чи знаєш ти, що просте вітання «Христос Воскрес» забороняли в різних країнах? За нього кидали до в'язниць, а іноді навіть переслідували як злочин. Це не просто слова, це вибухова фраза, яка змінювала історію. Дивись до кінця, буде несподівано. Заборона пасхального вітання в Радянському Союзі. У СРСР офіційно забороняли не лише богослужіння, а й навіть великоденне привітання. У 20-30-х роках під час активної антирелігійної пропаганди влада влаштовувала рейди в школах, на підприємствах, щоб ловити тих, хто вітався словами «Христос Воскрес». У деяких регіонах учнів, які так вітали вчителів чи однокласників, карали. Викликали на комісії, позбавляли стипендій, принижували публічно, декому дорікали, що ти поп, або «а може ще й кадило принесеш». Тобто навіть просте релігійне привітання стало об'єктом переслідування і в певному сенсі скандалу. Чи віталися апостоли цими словами? У Новому Заповіті немає прямого опису такого формулювання, але його дух присутній. Коли жінки сказали апостолам «Він воскрес», це стало свідченням, яке миттєво передавалося іншим. У Луки 24:34 апостоли кажуть: «Господь воістину воскрес і з'явився Симонові». Це дуже близько, схоже до сучасної форми привітання. Також, хоча формула «Христос Воскрес, воістину воскрес» не задокументована дослівно в Євангеліях, її зміст безумовно апостольський. Це не лише пізнє вигадане вітання, а органічне продовження першої християнської проповіді. 30-40-ві роки. У Третьому рейху нацисти прагнули витіснити традиційне християнство на користь німецького позитивного християнства, де Христос подавався як антирелігійний герой. Хоча формально Пасха не була заборонена, у деяких регіонах чиновникам і вчителям наказували уникати вживання фрази «Христос Воскрес» у публічному просторі, особливо в офіційних документах, школах та армії. Натомість пропонували нейтральні або германізовані формулювання типу «сонце нового життя» або «світле сяйво весни». Це була спроба стерти згадку про Воскресіння з суспільної свідомості.
Північна Корея – країна без Пасхи. У КНДР релігія практично не існує офіційно, а визнання Воскресіння Христа – це злочин. Будь-яке використання фрази «Христос Воскрес» розглядається як антидержавна діяльність. За свідченнями втікачів, християни можуть вітатися Пасхою тільки таємно, шепотом або в колі найближчих. В таборах за таке вітання катають або страчують. Пасха там – це не просто заборонене свято, а табу, порушення якого карається жорстоко. Таким чином, фраза «Христос Воскрес» там набуває ціни мучеництва і абсолютної віри. Афганістан. Абсолютна заборона християнських висловів. В сучасному Афганістані, особливо під владою Талібану, християнське життя повністю підпільне. Жодні публічні вітання, листівки чи повідомлення на Пасху не допускаються. Вислів «Христос Воскрес» – це практично підпис під смертним вироком для місцевого християнина. Є свідчення, що людей відстежували за повідомленнями WhatsApp або SMS, якщо там згадувався Христос чи Воскресіння. Саудівська Аравія. Повна заборона християнської символіки. У Саудівській Аравії публічне святкування християнських свят заборонене. Пасха не визнається, а фрази на кшталт «Христос Воскрес» у публічному просторі або онлайн можуть спричинити затримання чи депортацію для іноземців. Навіть носіння хрестика під ризиком. Християни змушені вітатися таємно лише в межах домівки. В деяких випадках були затримання працівників, які надсилали релігійні привітання колегам у месенджерах. Албанія. Країна, де релігійні вітання були злочином з 67 по 90 роки минулого століття. В 67 році Албанія під керівництвом Енвера Ходжі оголосила себе першою офіційно атеїстичною державою. Всі прояви релігії були заборонені, включно з великодними вітаннями. Якщо хтось говорив «Христос Воскрес», це вважалося релігійною пропагандою і каралося тюремним ув'язненням. Церкви закривалися, а людей за привітання чи участь у богослужіннях переслідували як ворогів народу. Батьки остерігалися, щоб діти не промовили зайвого в школі. Пасха стала святом таємниць, і навіть найпростіше вітання могло зруйнувати життя.
Уяви, за ці два слова «Христос Воскрес» людей били, звільняли з роботи, саджали в тюрми, катували і навіть вбивали. У підвалах КДБ, у пустих школах Албанії, в тиші півнокорейських ночей. Християни продовжували вітати один одного шепотом, слізно, з вірою. Це не просто привітання, це акт опору, знак надії, крик перемоги над страхом. Вони не мовчали, і ми не мовчатимо. Тому, коли ти скажеш «Христос Воскрес», знай, що ти приєднуєшся до хору поколінь, які обрали світло замість темряви, і в цьому наша сила і свобода. Христос Воскрес!